Всім гарного дня з сонячної Одеси. Ось така Mazda M X тридцять до нас завітала. двадцятий рік, електромобіль на тридцять п'ять кіловат. По місту проїжджає більше двохсот кілометрів. Автомобіль офіційний, без жодного Д Т П, весь в рідній фарбі, в ідеальному стані, як технічному, так і візуальному. На оригінальних легкосплавних дисках, майже на новій гумі. Автомобіль точно вартий вашої уваги. Максимальна комплектація, безключовий доступ, повний електропакет, електрорегулювання сидінь. Подивіться на стан салону. Він просто ідеальний, як нова автівка. Чорна стеля. Так, по комплектації: повне мультикермо, круїз-контроль, підігрів сидінь, утримання в смузі, дістронік, адаптивний круїз-контроль, двохзонний клімат-контроль, два монітори, навігація, Apple CarPlay, Android Auto, електроручник, все повністю по автомобілю працює. Зараз запустимо автомобіль. Електронний п- щиток приборів, камери триста шістдесят, парктроніки в коло. Ось такий екранчик для управління кліматом. Просто нова автівка. Без жодних питань. Сів та поїхав. А переглянути та придбати дане авто ви можете в місті Одеса за адресою Михайла Грушевського, п'ятнадцять А. Придбати дану автівку ви можете як за готівку, так в кредит або лізинг. Також у нас є trade-in.